А що це за фігня мене на пів екрана, блядь, вона мене кумарить.
Чи...
Так, вони тачку взяли?
Походу, да, ну там була тачка.
Не знаю. Навірно.
Бо я нікого не бачу просто.
Ех. Я хотіла взяти тачку.
Хтось когось бачить, скажіть.
Поки що ні.
Вони ближче до тебе.
Ага.
Да, типу десь на цій стороні мають бути.
Окей.
Але мені здається, вони поїхали.
Та ні, я не думаю, що вони поїхали.
Ну.
Ні, ну автомобіль кудись поїхав.
Ну. Там був.
Я не знаю, що це за фігня, блядь, мене на екрані така цікава.
Дивіться акуратно, бо можуть тут.
А в тебе на стрімі її видно?
Блять, я хотів стріляти вже.
Ні, тільки тут ось в грі.
<laughs> Не надо.
<laughs> Я щось цього.
Тільки в самій грі.
Бачу, хтось стоїть, думаю. <laughs>
Це.
Так, дев'яточки викидаю.
В смислі, де ті тіпи? Що, вони втекли чи що?
Що за бред?
Да, скоріш за все.
Оце вони, звісно, тіпульки.
Що за бред? А як його брать?
Так, а що це G, G, G? А, це теж, я понял.
Оце вони, звісно, тіпулі.
Да, там була тачка біла. Блін, я хотіла її взяти.
А куди ж вони поїхали тоді? Навірно, сюди лутатися.
Кудись.
Десь лутатися, да.
Навірно, туди поїхали лутатись 100%.
А ні, чи там? А ну, вон сек.
Мені кажеться, що туди.
Що?
Ні, там є тачка.
Є? Це не та?
Да, є. Ну, якщо вони ще якусь знайшли хіба.
Угу.
Блін, ну, попробуй помітити.
Що вони розтворилися чи що, блядь, в повітрі, ну?
Ні, то вони 100% на тачці.
Ну, скоріше всього, їхні.
Блядь, хто знайде рюкзака, скажіть, бо нема, не можу знайти.
Тоже не знайшла вообще.
У мене є наче рюкзак, але більше не бачив. Так. Мені да зброю якусь.
Ага, тут.
Хто? Хто? Хто?
Що?
А, це. То ж кажіть, що це.
А що ці бочки не ламаються?
Ящик. Ні, ні. Тихенько?
Це я, це я, це я.
Окей.
Блін, я хотів опять стріляти.
Та не надо, бля.
<laughs> Я думав, то тіпи ті їдуть.
Я це тільки почала грати.
Я теж думав, що це вони їдуть.
Блін, я думав, то тіпи їдуть.
Так, їдемо лутатися до Сані, бо немає нічого.
<laughs>
Видно нікого ще.
Ой, блядь. Це капець якийсь.
Блядь, я не знаю, хлопці і дівчата, як убрати цю хуйту. Вона просто є, блядь.
А що в тебе там таке?
Просто пів екрана, блядь, чорної хуйні.
Об'ясни.
Всю ігра вибила нахуй.
Перезайди.
Та куда, блядь, мені я комп перезапускать буду.
Ой.
А.
Я понял.
А, все, роздуплилося, блядь.
Ну давай.
Відхилити все.
<chuckles>
Треба було чекати, щоб вилетіла гра, щоб,
А через
Пошліте шукати цих заблудивших.
блядь.
Зараз до Сані їдемо.
Їдьте до мене, бо в мене тут, коротше, є тип.
А через диспетчер
Один?
Він один.
завдань.
Я не помагало ніхера.
Окей.
Це оця хуйня, яка, блядь, записує короткі смерті, блядь, зависла.
А чого ти його не Я його видалив ще з самого початку.
Я не знаю, як я
Я теж його виключив. Воно виключається дуже легко.
В налаштуваннях виключено.
В яких налаштуваннях чого?
Папка.
Зараз зайду, коротше.
Чи в тебе короткі Ну, в тебе короткі смерті не.
Коротке відео від Nvidia.
Ага, ну це.
А, то це треба в Nvidia заходити.
Я вже не зараз. Я був шукав, шукав, не знайшов. Блядь, тепер ждать, поки запуститься.
А, ти прям, я поняв, ти вийшов з пабга. Ми летим. Чекали, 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 в тебе вибило, все.
<laughs>
Це вже комарик, блядь. Володь, я зайнятий. Дякую.
Ага, бачу, бачу. Тіпулечку зверху.
Де? Там зверху?
Зверху он там.
Де?
Да, кота, тачка, є вона.
Зараз
Блядь, як вона довго запускається.
О.
сюди кину, кину. Бачиш?
На стіпи, в тіпи оного кинув метку.
А ви біля мене?
Да.
За камнем.
У мене приціла нема, зараз, може, знайду тут приціл.
Якщо я живий, зараз до вас вернусь.
Ага, бачу.
Живий, живий, поки живий.
Я вертаюсь до вас, зараз буду теж їбашить.
Біля камня остався чи ні?
Фух, їбать, пуліка. Да-да-да, біля камня, да.
Ти вже завалив його чи ні?
Одного да.
Окей.
Блядь, як воно все довго тягнеться, коли у вас там якийсь екшен.
Угу.
А, он лежить.
Блін, мене немає.
Отам за камнем.
Окей, зараз міняю.
Щось не бачу вообще.
Це я просто стояв, мене навіть не вбили, блядь, за весь цей час.
Да. Щоб ти поняла, заді тебе ми перестрілювались просто.
А де цей тіп дівся? Він отут стояв, блядь.
Значить, звалив, скоріш за все.
Десь заникався, дивіться обережно.
Може, це він оце лежить?
Ні, це не він.
Блін.
Так.
Ну, недовго.
Я нікого не бачу.
Другий приціл.
Окей.
Це не він. Їх тут двоє був. Один, виходить, за камнем був, а цей тип, який повз, то він до нього повз, і я його завалив. А ти десь дівся.
Ну окей, давай, бо нам приціла шукати.
Блядь.
Щось ці останні Коперфільди якісь.
Я не бачу, типа.
Ну нічого, нічого.
Я вже тут просто бігав тут дуже багато всього понизу і нікого не бачу.
Угу. Зараз приціл треба знайти. Хоча би. А то я з М-ки стріляв з голографічного приціла.
А мені би рунцака знайти, а я з цього, з пуліка четвертий ікс надів на нього і херачу. <laughs>
Ага. Так багато. Те там хтось говорить, Сань?
Так, чутно?
Да.
Дуже.
Угу.
Четвертий ікс знайшов. Кинув метку.
Ага.
Зона.
Нормально, нормально. Давайте, якщо цей, то до тачки.
Блядь, тут вроді ця лежала. Подождіть.
Та йома, я
Я по-любому до тачки, у мене нічого ніхуя немає.
Давайте, ми можемо аварійний визов, у мене є аварійний визов, і полетіли десь в зону. Як вам така ідея?
Я можу не дожити.
Лутатись.
Я на тачку йобую, якщо ви на аварійки.
Ні-ні-ні, давай на тачку, на тачку. Блін, я. А!
То що, викидати аварійний визов?
Я скинув.
Не треба нікому?
Та не треба, не треба.
Я ще раз кажу, у мене немає хілов.
У мене є, я тобі ще скину.
Зараз тобі скинем.
Давай за руль тоді сідай.
Бери хілку одну.
Та бо я скинув случайно в М-ку, блін.
Ну, то що, я пересів, блядь, чи ні?
Ти не пересів ніфіга.
А чо не пересідаю, блядь?
Ctrl 2.
Короче, ну я в пизду. Я так і делав.
Не знаю тоді.
Окей, все. Я тут до вас біжу, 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 біжу.
Давай, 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 давай.
Все, сів.
Все, поїхали. Диви, киньте метку, куди їхати.
Да, закидаю, закидаю.
Держу в курсі, ця хуйня не лутається, блядь, поки ми їдемо.
Заєбісь.
Яка?
Велика птічка.
Ну да, в мене просто кроме великої аптечки не було нічого.
Скинув, скинув бинти, скинув бинти.
Дякую. Так, все, це має бути топ, блядь.
<laughs> Іменно так, як ти сказав.
По-любому.
Це давай десь сюди. А, ще надо Сані лутатися, тоді сюди.
Ну так, ну, їдемо десь в дома їдемо.
Ну я не впевнений, чи ми виживемо. Я поставив.
Ахуєнно, приїхали, блядь.
Опа.
<laughs>
<laughs>
І зверху типи, прикинь.
Блядь, це
Бляха.
Та не прикинь, а так і є.
пиздец.
Так що побігли, побігли.
Блядь.
Ладно, похуй, давайте на типов.
А я думаю, треба визивати, блядь.
Я думаю, типа заїбашить типів і забрати в них лут. Ні, так ні.
Ні, так є цей аварійний вид.
І куди він нас в цю зону принесе?
Ми зараз всім покажемо себе просто аварійним визовом. Ми ось, считай, величезну мітку зробимо. Ми тут.
<chuckles>
Що думаєте, заберемо типов зверху?
Ну, зараз попробуємо.
А, поки не висовуйтесь, десь снайпер працює.
Угу. Якби ще були хілки, може б забрали, пробували.
Окей.
Рунзак.
Тут що, хілки є трошки? Та нема взагалі нічого?
Ні. Я Сані отдав одного, останнього.
Ну тоді я тобі скидаю, дивись, дві скидаю цих і скидаю ще отак.
Ага. Окей, давай. Блять, банана.
Тихенько.
Ти когось бачиш?
Тачка.
Чую.
Тачка, тачка, тачка.
Блять. Вони на гору поїхали.
Ну погнали, погнали помаленьку.
Сейчас можемо під файт к ним зайти.
Ага.
Ну да.
Вони що з типами будуть? Ой, і їх зустрічають.
Зліва тіпи, зліва відмітив, відмітив.
Одного нокнув.
Висунься, висунься.
Там зверху типи.
Одного. Дав йому сильно там.
О, ти прям до них? Аккуратно.
Я смертельно його ранив, смертельно ранив, good.
Їх добили зверху, у нас на горі люди.
Саня, підніми мене!
Да-да-да-да-да.
Блять, а що ти не кажеш?
Так я ж лежу біля тебе. <laughs>
Я ж не обратив внимания.
Лікую, лікую, лікую.
Блін, блін, блін. Наша мені твоя перезарядка? А.
Давай сразу бинтами лупить.
Є, так.
Ви зверху їбаште?
Ви їх
Да.
Не а,
забили?
Блять, набоїв нема.
Метку можна наверх?
Да, позначила,
метка
А ви
зелена.
зелена,
забили тих типів?
Зелена
На синій метці забили типів тих?
зелена, зелена. Да.
Да. А,
От мене тачка.
Поняв.
ще тачка їде. Слайк, тобі є сьогодні?
Мене тачки, типи.
Є трошки. Може сюди.
Трошки це скільки?
Ось на метки, типу, показав.
Підбіжи, підбіжи, дам.
А, почекай, не сьомий, бляха.
Щас пождіть, треба чуть-чуть.
5, 5. О!
Блять, мене побачили.
Нема п'ятих.
А в них є 5?
Де?
А, це я без шолома ходжу. Йо.
Мене побачили, якщо що.
Окей. Я одного положив, положив одного.
Нема <unintelligible> Ай. О,
Одному дав нок і мене нокнули.
Я зараз йду до тебе.
Вони йдуть подимати його. Отам.
Де?
Закинув метку. Подимають свого в димах. Пробуй мене підняти, вони на своїх от відвлікаються.
Let's go, let's go, let's.
Давай, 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 тільки підніма свого.
Та піднімаю, піднімаю.
В димах, якщо що.
Я поняв, поняв, окей.
Да-да-да-да-да.
Є хіли якісь в когось?
Є, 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 є.
Давай, давай, давай.
Біжи, біжи, зайди, зайди. Блядь. Хорош, давай.
Красавчик, красавчик.
Секунду, секунду, секунду.
Там ще один.
Блядь, бачу.
Оббігай зліва, зліва біжить. Хорош, подимай.
Красавчик.
Сейчас залутаємо їх. Я ж казав, заберем.
Все, давайте, бо зона, зона.
У нас тачка є, у нас тачка є.
Сука, зона. У мене хілов немає, я здох.
Да.
А, во, тут з нами.
Бери, хиляйся, хиляйся.
Так я не успію, блядь, аптечку цю.
Бля, тут, тут, за тачкою.
Блядь.
Де?
Є, за тачкою, вон, вон, вон,
У мене просто більше.
Спів, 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 спів.
да.
Все, окей.
Блядь, тачку всі.
Та йо-майо. Та
Пиздец.
Я думала, всі їх
в мене зброя не та була.
Де він?
завалили.
Киньте, покажіть, де він.
Зверху, зверху, десь там зверху.
Ось, ось, біля мене, прямо біля мене.
15 патронів осталося.
А,
Не бачу їх.
В мене залутають чи в когось. Надю підніми, якщо можеш. Він
це що?
Щас попробую підняти.
поїхав, він уїхав.
Піднімай Надю.
Пробую. В тебе є?
Давайте і.
Надя, в тебе є аптечка?
Да, є.
Я щас пробую їх залутати цього типа.
Давай, в мене там куча всього було.
Лікайся, лікуйся, лікуйся.
Якось. Блін, я не можу поміняти.
На моїй метці там куча всього було, лутайтесь і уїжджайте.
Єбать, що це робиться нахуй. Так, чіп я забрав твій, аптечки
Да,
Давай
беріть кому там.
окей.
швиденько біжіть в зону, бо дуже сильно лупить вас.
Дуже сильно лупить, я ще може не виживу.
Окей.
Лутайтесь. Блін, патронів вообще немає.
Давай. Все, що можна, забирайте. Всі боліки, все.
Слав, чого в тебе не п'ятерки?
Блять, п'ятерок треба вообще, все, я не знаю що.
Тут є. Скажи.
Кажу, біжіть. Не встигнете просто, біжіть.
Побігли, да, побігли в зону.
Машина, машина зверху у нас стоїть. Можна забрати машину.
То давай.
Там двохмістка, там двохмістка.
Блять, хуйово, побігли.
Надя, біжи. Біжи, біжи.
Де тачка, блядь? А, нашов, нашов.
Біжи, Надь, за тобою приїдуть, якщо що. Випий цей аптечку.
Давай, давайте, да, давайте, давайте.
Зараз, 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 зараз.
Аптечку.
Лікуйтеся, лікуйтеся.
Користуйся, секунду.
Давай я Надю першою завожу в зону. Надь.
Давай, давай, давай.
Є?
Завозь.
Сідай, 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 сідай.
Давай, быстріше, быстріше.
Є.
40 секунд. Я не знаю, чим воювати, нема патронів, все, блядь, борода нахуй.
Ну, а що в тебе? П'ятерки, сімерки?
Да, мене п'ятерки.
Макс, осторожно, щоб я тебе не збив.
Я понял.
Угу.
Йоу!
Йо-майо.
Надя, висаджуйся.
Є.
Висаджуйся, біжи до камінця, до камня.
І біжи.
Блядь.
І біжи, да.
<laughs> Біжу, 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 біжу.
Не в цю сторону. Ага, ти сідай, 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 сідай.
Давай додому підійдемо, може там п'ятерок знайдемо якихось.
Сідай.
Може, там хтось є ж.
Біжи сюди направо, направо біжи.
Почекай секунду, я полікуюсь.
Обережно.
А хуй тут, походу, все лутано, наверно.
Ну що є, то є.
Ну,
Блять, що ж робить на? Ну я в спину щас тут залуту когось.
Єбать, просто імба мені ВСС.
О, бери ВСС.
Окей, о.
У мене, сука, немає цього. Іди сюди, я під себе скинув аптечки.
Єбать його.
Надя, заходьте в зону, що таке?
ну це. Що? Дивлюся, хочу знайти цей. Для сімерки.
Окей, будем, значить. О. Заєбісь.
Та в тебе ж куча набоїв, в тебе ж куча набоїв.
Так в мене дальньої нема, понімаєш.
А, то це п'ятерки надо.
Давайте ми в зоні акуратненько.
Да. Блін.
В зону забіжи, в зону.
У нас зліва работають.
Так. Хай лучше буде панцерфауст, да.
<laughs> Ну, не обіцяю, що. Тут що? Що? Тут.
Якщо що, зліва десь
Так, короче, взяв.
Є?
работають.
Окей. Короче, взяв то, що було, то, що й взяв.
Так.
О, все, борода вже ніхера немає. Вообще.
Давайте, давайте, давайте.
Предлагаю сюди зайти до цього трактора.
Давай, пошли.
Метку закинув.
Да-да, окей. Я щас підбіжу, я щас бустуюсь і йду до вас.
Можеш, Надя, ти можеш грати від третього лиця, так ти
Бустуюсь.
Я знаю.
простіше буде грати.
Там не сильно мені просто.
Бустуюсь щас.
Блін.
Бустуюсь.
Опа!
Бачу, бачу, типа. Блять.
За деревом, а там, да, був?
Да, стріляйте.
Можна поміняти.
Вон там за деревом. Дав йому, добре дав.
Да, я поняв.
Угу.
Да, я теж побачив я. Нема вже, типа.
Хорош, хорош, Макс.
Красавчик.
Єбать, прям в голову.
Давай, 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 давай.
У мене вже 7 кілів нахуярив.
Так. Зона ваша, якщо що.
<laughs> Я єбануться просто. Давайте контролить, треба контролить ту сторону і ту сторону.
Тут за ящиками можна спокійно.
Все, все. Все, тут, да, за ящиками все буде добре.
І так двигайтесь в різні сторони, щоб вам не прилетіло в голову.
Поки що нікого з вами немає, якщо що.
Угу.
Так, я чекаю ту сторону.
Мені кажется, не має бути смислу.
На 115 чекаю ту сторону, може хтось буде бігти, я скажу.
Ставте лайк, якщо така катка вам подобається. Давайте, давайте. Там нікого нема наче, дивіться далі.
Справа, справа що й работають.
Угу.
Ех.
Так.
Ага, бачу машина на дропі. І на горі, походу, люди.
Ага.
Так, мені треба економити патрони на дальньому. У вас на дальньому багато патронів? Тут ще є дев'ятки,
А що в тебе дальнє?
У мене її нема.
дев'ятки ще є. Кому там треба. Наверно,
Я чек.
П'ятерок немає.
Саня буде работать. <laughs> Бо я ж кажу, у мене 31.
Так, Турман правду пише. Ви дуже панікуєте, тут все добре.
Що?
У мене дуже сильно
Насправді.
Нічого не добре.
цього.
<laughs>
30, 32 набої тільки і все.
Дивіться, зона ваша. Вам треба просто зустрічати всіх і все.
Ні, так це понятно, а хто панікує? Не панікує.
Всі такі замовчали, хто панікує?
А хто панікує?
Так, хто панікує? Ніхто не панікує.
Хто вже панікує? Ніхто не панікує.
11 живих.
Я панікую.
Ти панікуєш? <laughs>
Я панікую.
Мене встав.
Хто?
Всі замовкли. Так.
<laughs> Я жартую.
Ну, хай там вони собі постріляються. Хто буде бігти в зону, будемо їх.
Я трішки тут спереді повзую, сподіваюсь, мене не видно. Ну, ми зверху, в принципі.
Я теж.
Нашла! Блін! Блін, позначила, позначила, позначила.
Іди сюди, іди сюди, сюди йди, сюди йди.
Ай-яй-яй, по мені, по мені.
Да, я теж бачу.
Зелено за деревом.
На.
Красавець, Макс.
Там за деревом, за деревом, на 105 за
Саня красавець.
Ще остався.
деревом.
Бачу, бачу.
Що ти со
Він
Кинув метку.
сковородки він?
сковородкою махає.
Він кинув ти прикалуєшся? А! О.
Молодець.
За деревом сліжу за ним.
Мені кажется, ще один.
Я теж дивлюсь за ним, за деревом.
Давайте, давайте.
Дивлюсь ще позаді. Дивіться за деревом, я слідкую, щоб нікого не.
Давай, давай, дивись туди, я дивлюся туди.
О.
Ми з Надією будемо.
3 в 3, 3 в 3.
Блін, а, Надя, у тебе ж панцерфауст. Ти можеш могла би туди в
Да.
Ти можеш туди пульнути.
дерево пульнути було.
Думаєш, ще?
Ні.
Пульни, пульни туди, да.
Да.
Тільки так в дерево, тільки чуть-чуть вище візьми, так поняла?
Ой.
Націлься на дерево.
Да, прям в дерево, прям в дерево.
Так?
Давай.
Отак, да?
Блять.
Ні.
Бля, я понял.
Ну почти так.
Треба трохи нижче.
Ну, ти дуже високо. Надо було в цей.
За камінь забіг, за камінь забіг. Вбив.
Ага. Окей, все чотенько.
Красавці. Так, проти вас двоє, один на машині чую.
Машина їде на нас, машина на нас їде. Там, де я вбив, отуда, на мою метку, машина приїхала. Прямо до вас в дими їде.
Я поняв. Я поняв.
Давайте, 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 давайте. Все добре, все добре.
Дим.
Просто не дайте їй вас задавити.
Вона бронірована.
Отож то. Там і прикол.
Застріляйте її просто.
Так, їбаште по ним, а я їбашу по типу.
Не-не-не-не-не. Ну, давай, давай.
Давай, давай, стріляй.
42 патрони осталося.
І ще один тип десь стріляє.
Бляха.
О, бачу.
Побачив його за деревом отам. Вони його збили машиною.
Давайте, давайте.
Два осталося. А, то це він один.
Один.
Один на машині.
Де?
Да, один на машині. Біжіть в зону, біжіть в зону.
Побігли, бо він нам не дасть в зону забігти.
Да, да. Бля, бля, бля.
Кайтіть від дерев.
Надя.
Кайтіть від дерев.
Да. Ближче до дерев.
Давай, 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 давай.
Тільки вместе всі не стоїм.
Він їде.
Не-не-не-не-не-не.
До дерева, до дерева.
Давай.
Все, запустили, запустили в нього.
Всё.
Та він ліг, ліг, ліг.
Блять, в мене патрони кончились.
Є!
Воу!
Красавці, красавці.
Чо?